На Красноградщині тривають дні села, під час яких керівництво району знайомиться з діяльністю соціальної сфери різних населених пунктів району, вивчає та окреслює шляхи вирішення багатьох проблем, які є актуальними для представників тієї чи іншої територіальної громади. 14 травня такий захід відбувся у селі Петрівка. Голова районної державної адміністрації Роман Квартенко разом із Петрівським сільським головою Іваном Лисяком та представниками структурних підрозділів райдержадміністрації, правоохоронними та контролюючими службами спілкувався із мешканцями цього населеного пункту, знайомився із роботою та проблемами місцевого навчально-виховного комплексу, сільського будинку культури, амбулаторії сімейної медицини та бібліотеки. Загалом соціальна сфера села не обділена увагою та підтримкою з боку органу місцевого самоврядування. У всіх закладах щороку проводяться ремонти, за кошти бюджету закуповується різноманітне устаткування, своєчасно виплачується заробітна плата працівникам. Про це у своєму виступі наголосив Петрівський сільський голова Іван Іванович Лисяк.
Виконання бюджету сільської ради. Доходна частина за січень-квітень місяць 2013 року виконана на 100,1%. Перевиконана доходна частина по збору провадження торгівельної діяльності на 739 гривень, на 136, по фіксованому податку, фіксованому сільськогосподарському податку на 144%, збір за лісові ресурси, земельний податок з фізичних осіб, орендна плата з фізичних осіб, все це перевиконується.
Головною проблемою на даний час для мешканців села Петрівка є перебої з водопостачанням. Через застарілу водорозподільчу мережу та ненадійну роботу водозабірних насосів значна частина жителів залишається без води. Ця проблема набуває актуальності з настанням тепла, коли потреба у воді зростає на селі.
Во дворах вообще воды нет. Уже считывать заявление, я уже, понимаете, ни веры, ни надежды. То есть мы написали официальное заявление с подписями. Помогите нам.
Роман Квартенко ознайомився із даною проблемою і одразу ж намітив шляхи її розв'язання. Допомогу у придбанні глибинних насосів має надати сільська рада, а місцеве сільськогосподарське підприємство провести роботи з установки обладнання. Також у місцевому навчально-виховному комплексі невдовзі буде замінено декілька вікон.
Я считаю, что вот видите, год прошел, здесь все согласны, что мы сделали те вопросы, которые поднимались, а сейчас мы будем чуть поменьше, через полгода с вами видеться. Но я думаю, что вот то, что мы сказали, окна, это июнь месяц, мы должны их установить. И работать над тем, чтобы сделать, как мы говорили, крыльцо, насос, ну и те все вопросы, которые по ямочному ремонту.